Зай, я хочу домашню колбасу.
Я не вмію робити домашню ковбасу.
Зараз навчимось, не переживай.
Разом?
Разом.
Рублене м'ясо, перемелене м'ясо і рублене сало. Запашний часник, спеції, холодна вода. Ставимо в холодильник.
Беремо таку прекрасну кишку. Робимо маленькі проколи, щоб не полопала. Запихаємо пектися. Виставляємо температуру 150. Виставляємо час. До чого техніка дійшла? Мультипіч, сенсорне управління, 16 режимів. Можна готувати все, що хочеш. Зай, давай ще овочі запечемо.
Як гарно пахне. Перший раз пробуємо готувати.
Для першого разу те, що треба. Так ароматно пахне.
Запечем ще овочів. Хороший цей апарат мультипіч. Можна швидко приготувати їсти. І ще стільки багато режимів, йолки-палки. Да.